У кожного із нас є своя компанія, є свої друзі, з якими ми дружимо і проводимо свій вільний час. То Господь нам радить не дружити і не сідати з людьми, які роблять дві речі, які п'ють вино і які переїдаються м'ясом. Чому не можна сидіти з тими, хто п'є вино? Тому що ти навчишся від п'яного його способу життя. П'яниці, по-перше, Царство Боже не наслідують. По-друге, дуже часто після того, як люди випили, потім різні вбивства, різні речі недобрі після п'янки. І ти пожалієш, що ти там був і попав на це місце, де були п'яні люди. А чому не можна сидіти з людьми, які пересичуються, переїдають, які постійно бенкетують? Що в тому поганого? Тебе запросили на шашлик, зробили п'ять кілограм шашлика, вас чотирьох, і ви їсте, воно вже не лізе, ви все рівно їсте. І вас завтра знову покликали, і що в тому поганого? Чому з такими людьми не можна сидіти? П'янство і об'їдання, воно доведе людей до бідності. Ну, п'яниця мені зрозуміло, якщо людина п'є, вона ніколи нічого мати не буде, бо то або робити, або пити. Якщо ти п'яниця, то ти робити нічого не будеш, бо ти п'яниця. А чому людина, яка добряче любить поїсти, теж до нічого не доробиться? Той все проп'є, а той все проїсть, так? Тобто той робить на горілку, а той робить на живіт, на желудок, так? То що, гріх робити на желудок? З якого місця починається їда як гріх? Коли ти, е, от кажуть, що можна їсти, щоб жити, а можна жити, щоб їсти. Тобто, коли їжа стає сенсом твого життя, коли ти робиш сугубо на желудок, в тебе такий тваринячий інстинкт, тваринячий підхід до життя, ти робиш сугубо, щоб їсти. І все. Ну, естественно, людина не доробиться, бо вона все проїдає. Ну, так, нездорово переїдатися, просто тут Господь говорив в такому контексті, що якщо робити тільки на желудок, то погано. Живіт не має бути ціллю твого життя. Желудок хоче їжі, його треба наповняти їжею, але не в цьому смисл життя. Занадто починається, хто би міг так доступно пояснити, з якого місця починається занадто. Наварив вареників. Ти їж і ще на тарілці шість. Холодні вони вже не такі смачні. І ти знаєш, що воно вже не йде, але ти мужественно рішив доїсти, так? Так не можна робити? Відкласти на завтра.